Нові автівки можна завозити лише виключно під Євро шість. І ми розглядаємо нововведення по нормам викиду газів. Що ж в нас іде за зміни? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року а, мав набрати чинності новий закон, який змінює вимоги до екологічних норм, екологічних стандартів автівок, які мали ввозитись в Україну за кордону. А саме мова йшлася про те, що якщо до, до тридцять першого грудня двадцять четвертого року мали змогу ввозити автівки із стандарту Євро два включно, то з першого січня двадцять п'ятого лише стандарт Євро шість, не нижче Євро шість. Це вимоги по екологічним стандартам по, по вибросам. Тобто авто, які виготовлені не е, раніше дві тисячі п'ятнадцятого року, умовно. Звісно ж, це накладало і певні обмеження на усіх, але не так сталося, як комусь гадалося, і настали зміни і до цього можливого закону. Йдемо розбиратися. І так, вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас чергове відео з циклу присвячено темам у змінах П Д Р України, чинному митному, податковому законодавствах. І ми розглядаємо нововведення по нормам викиду газів. Що ж в нас іде за зміни? Як я вже сказав, з першого січня двадцять п'ятого року мало набрати чинності той закон, який відтерміновано було на п'ять років, що можна буде завозити лише Євро шість. Але за законопроектом дванадцять двісті шістдесят сім, який з сімнадцятого грудня цього, цього дві тисячі двадцять четвертого року, або якщо це відео буде дивитися пізніше, то вже минулого, якщо ви у двадцять п'ятому дивитесь, було проголосовано нашими обранцями, і закон пішов на підпис до президента. Які ж зміни в цей закон вносить? І так, законопроект, який потім став законом дванадцять двісті шістдесят сім, містить ініціативу про відтермінування вимоги відповідності нормам Євро шість для деяких типів транспорту до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. І які там ідуть зміни? По-перше, для легкових авто з пробігом для, для цього сегменту дедалі діятимуть вимоги Євро два, тобто до двадцять сьомого року можна завозити і вживані автівки, в тому числі з вимогами вибросу до Євро два. Для нових легкових автівок вимога відповідності Євро шість набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто нові автівки можна завозити лише виключно під Євро шість. Це буде от з першого січня. Далі, для нових вантажівок, вживаних автобусів, спецтехніки вимоги Євро п'ять будуть чинними до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року, а з першого січня дві тисячі двадцять сьомого запроваджується вимога відповідно стандарту Євро шість. Це в нас основні моменти. Звісно, що до електричок, про всяк випадок скажу, що це, цей закон ніяким чином не має дійсності, не має відношення, бо е, ходили чутки, плітки, деякі телеграм-канали цю інформацію поширювали, і е, інтернет-ЗМІ, що ось з першого січня двадцять п'ятого року відміняють е, нульову, нульове розмитнення, пільгове розмитнення на електромобілі, треба буде сплачувати як за Д В С і таке, таке інше. Це все чутки, цього, е, про всяк випадок, на е, зараз, станом на зараз, на сьогодні, цього немає. Не розглядалися навіть такі закони, і нульове чи пільгове, чи там будь-як ви його назвіть, розмитнення для електромобілів, воно продовжується за ставкою одне євро за один кіловат ємкості батареї. Все, це що стосується електромобілів. Що стосується в нас усіх Д В С-ок, гібридів та всього іншого, ті, хто мають двигуни внутрішнього спалювання, як я вже сказав, вживані автівки спокійно можна завозити і Євро два у тому числі, ну, кому, звісно, це потрібно, бо це старі автівки дев'ять, десять та більше років випуску тому. Ну, наскільки це доцільно їх завозити зараз? Ну, можливо, комусь доцільно, без питань. От, все, з цим ми розібралися. Кого це питання турбувало, сподіваюся, що ми вас заспокоїли трохи, да? Що ніякого колапсу немає, ніякої паніки немає, ніяких суттєвих змін в нас по вживаних автівках по нормам завозу немає, і по електромобілям ніяких змін в нас теж немає. Все як завозили під євро-кіловат, так і продовжуємо завозити. Все, на цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що підписуємось на наш канал, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі відео, сповіщення про наші нові відео. Ну і звісно, що залишаємо коментарі в підписі під цим чи під будь-яким нашим відео, що вам цікаво, що не цікаво, і, можливо, які ще питання бажали би розглянути в майбутньому. Йдемо далі. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!